Здорово, на зв'язочку Андрій Fucking Superior. І сьогодні ми поговоримо про те, яким інструментом можна користуватись, щоб заробляти бабки на мемах і на Solana, і на BNB, і на Tron. Коротше, 5 в одному. Сьогодні ми поговоримо про GMGN, швидесенько його подивимось, дам тобі офігенну рефочку, знижечку на торгівлю, розкажу секретики. Let's fucking go! Коротше, отак от виглядає GMGN. По факту це old тема. Ще тоді, коли я шилив BullX, був давно GMGN, і в нього була одна функція. Це те, що ти, наприклад, міг відкрити будь-який токен, знайти якогось крутого топ-трейдера, наприклад, там нажати на оцього чувачка, копіювати його, наприклад, адресу, вставити отак от в пошуку, ну і побачити взагалі його профітність. До сих пір GMGN, як на мене, один з кращих варіантів, якщо ти хочеш подивитись на те, скільки чувак за весь час заробив бабок. Наприклад, у нього плюс 24 тисячі баксів, winrate 78%, нереалізований профіт, його останній PNL. Але конкретно GMGN я не торгував до останнього часу, окрім тих моментів, коли з'явився ажіотаж на BNB чейні. Сьогодні швиденько ми подивимося, як виглядає Solana, чи можна в цілому використовувати GMGN як щось альтернативне, і в цілому розглянемо BNB. Let's go! Коротше, для того, щоб торгувати в Solana, все, що тобі треба, це ось тут от створити аккаунт. Для цього ми нажимаємо Disconnect, уявимо, що в тебе, коротше, звичайний аккаунт. Ти перейдеш по моєму реф-коду A Superior, нажмеш, наприклад, Sign Up, впишеш оцей от код, впишеш email і зареєструєшся. Враховуючи, що я вже зареєстрований, в мене тут додана пошта, доданий аутентифікатор. Це, як на мене, основна базова тема. Зараз я відсканую код з телефончика. Бам-бам-бам. Так, коротше, ми зайшли. У мене тут є мій кош, в мене тут є баланс в Solana. Ось тут у тебе є варіант Security, де ти додаєш цю всю хрень. Passkey, аутентифікатор код, додаєш email, можеш додати Phantom Wallet, можеш додати email, login, password. В тебе отут є мережа Sol. І це, в принципі, все те, що відрізняє тебе від Sol до BSC. В чому взагалі перевага GMGN в зрівнянні з конкретно, наприклад, Axiom? Це те, що є кнопочка Copy Trade. Ти можеш, наприклад, вибрати будь-якого смарта, вибрати, наприклад, All, і тут от список чуваків, яких ти можеш копітрейднути. Це якихось Pump Smart Money, просто Smart Money, якісь коли, Fresh Wallet, які там за останній тиждень з'явились і почали принтити бабки. Тут можеш вибрати варіант профітності, наприклад, ти хочеш побачити смарта, який за останні там, не знаю, 30 днів зробив хоча б там від 1000 доларів. І, наприклад, поставити на цього смарта copy trade, нажати copy trade, виставити кош, з якого ти копітрейдиш, виставити умови. Я не хочу тут вдаватись в подробиці, я думаю, зроблю окремий відос, але в цілому це цікавий варіант. Я пробував копітрейдити одного чувака, його звати SoloXBT, в мене було 5 угод, зловив мінус 150 баксів. Буває, буває. Скажімо так, проблема була вся в тому, що в нього багато копітрейдерів. Для того, щоб зрозуміти, чи багато в нього копітрейдерів, копіюємо кош, вставляємо, бачимо, що чувак tracked by 11 тисяч чуваків. І він перейменований у 14 тисячах чуваків, відповідно, він дуже популярний. Тому кожна його покупка — це був сильний buy, який пушив ціну. Тому, скажімо так, це не самий варіант цікавий для того, щоб копітрейдити.
Щоб додати смартів, по факту ти береш список, який в мене є в телеграм-каналі, ось десь ось тут цей буде список. Ти переходиш в розділ Track, вибираєш Track, вибираєш Import-Export, ось тут вставляєш цю всю кучку типів. По факту вони в мене тут з'явились, вони не в самому зручному вигляді в списку, так як ідуть в Аксіомі, але в цілому ок, можна за ними слідкувати, дивитись. Ось тут от я хотів цих чуваків додати собі як типів під copy trade, але відкрив їх угоди, подивився те, що вони платять дуже багато денег за конкретно газ, тобто я бачу $75 заплачено за газ, на продаж 1,3 долари. Це означає, що чувак снайпер. І, відповідно, копітрейдити снайпера мені не цікаво. Так само, як є в нас вкладочка в Axiom, яка називається Pulse, тут є вкладочка Trenches, нові пари, майже bonded, migrated. Типу, виставляєш собі, не знаю, від 30 тисяч капіталізацію, виставляєш собі від волюму, то по суті, ну, нічого такого немає. Все те ж саме. Ось тут у тебе розділ watchlist, ось тут розділ твоїх холдингів, тут можна вибрати конкретно твій quick buy, тобто нічого тут нового немає, можна додати список Twitter трекера, wallet трекер, який в тебе тут в моменті з'являється, абсолютно все те ж саме. Трейдинг, як виглядає, ranking, ну це якась хрень, це список trending цих токенів в моменті. Ну, типу, я ж кажу, по суті, нічого, окрім того, що GMGN може бути трошечки швидшим в моменті, з переваг тут немає. Тому що якщо ми відкриємо якийсь графік, графік виглядає, по суті, приблизно так само. Єдине, що просто все таке зеленувате. З цікавого, що мені подобається, це те, що якщо ми, наприклад, відкриємо давай розділ Trending, виберемо щось цікаве, де в нас, скоріш за все, не скам. Для цього давай виберемо 24 години, виберемо по принципу найбільшого волюму. Оп, оп. Ну, давай виберемо троль, да? Скоріш за все, це не скам. І ось тут от в дисплеї з прикольних штук це те, що можна вибрати, наприклад, Fresh Wallet. Тобто тут можна бачити нові коші, які залітають в проект. Але, ну, конкретно троль дуже популярний. Можливо, якби це було щось менш популярне, і ти побачив, що на дні залітають нові коші в цей мем, то це було б потенційно цікаво. Тож, як на мене, це може говорити про те, що, по суті, є накопичення. А так, по суті, ти можеш бачити вейли, як виглядають, тобто кити з великою кількістю бабок, як виглядають коли конкретно в Твіттері. Ось чувак Hustle Tip написав, чувак Whale Watch, тобто як ця вся штука реагує на цю всю движуху. Виставити all, але тоді в тебе буде прям мусор-мусор. Отак от в тебе виглядають твої смарти, які б ти додав, наприклад, отак от tracking, всі ті ж самі. Тобто видно, що чувак продав, це типа звати Вест. І от знизу так само топ-трейдери, холдери, по суті, все те ж саме. З цікавого це те, що тут додана тепер штука, яка є і в Аксіомі, це свіжі волети. Вони помічені, зараз я покажу яким чином.
Так, якщо ми виберемо Fresh, вони помічені такою штучкою, Fresh Wallet. Тому ти можеш так само подивитись, коли він купив, коли продав. Ну, по суті, все рівно все зводиться до того, щоб ти вибрав правильний токен. Типу, немає якоїсь панацеї, і покупка конкретно на GMGN абсолютно не відрізняється. Кнопочка Instant Trade, виставив там, не знаю, 0.1 SOL, купив, звук прикольний, бам, продав. Так само виставляєш газ. Для того, щоб виставити газ, ти собі переходиш в налаштування, вибираєш, наприклад, або auto slippage, в цілому ок функція, або виставляєш рекомендований slippage. Тобі, скоріш за все, ось тут воно буде писати рекомендовану кількість газу. До речі, воно не пише це. На відміну від, коротше, конкретно Аксіоми, ця штука нам не пише рекомендований газ. Оце, до речі, мінус. Але, по суті, все рівно тут прийшлось би самому це все виставляти. Автоматично можна виставити, щоб воно підтягувало і виставити максимальний auto fee. Тобто, якщо ти, наприклад, чувак, в якого 3 SOL, я б виставив би, не знаю, там 0,05 max auto fee. Таким чином, ти будеш знати, що твоя транза завжди пройде. Або виставити по дефолту там 0,01. І, в принципі, цього, я думаю, завжди буде достатньо. Slippage я там максимум там 40 зазвичай виставляю. Anti-MEV RPC я ставлю зазвичай reduced. На продаж я відключаю, тому що не бачу сенсу. Тобто, по суті, камса, ну, все те ж саме. Подивимось, наприклад, rewards и. Отак от це все виглядає. У мене 45%, як у інфла конкретно по рефці. Тут можна вписати свою рефочку, можна тут заклеймити свої соланки, реварди, бам-бум-бем. Отак от виглядає портфоліо. У мене тут трошечки мінус, то що я копітрейдив. Отак от мої угоди виглядають. Ось так от виглядає конкретно трекінг, про який ми говорили перед цим, можна їх ренеймити. Ну, не набагато зручніше, ніж в Аксіомі. Отак виглядає монітор. Ну, по факту, це не дуже зручна штука, то що ти, типу, бачиш в режимі реального часу, що твої колзи роблять. Як на мене, саме основна тема, яка зараз працюватиме на цьому ринку, це розділ trending, який треба налаштувати. Тобто тут просто треба виставити правильні фільтра, наприклад, вибрати мігровані пари, щоб були точно пари, які пройшли через Pump.fun, і щоб пари пройшли через Pump.fun або Bonk. Apply. Після чого, наприклад, виставити ось тут от Advanced Trading Strategy, це, до речі, штука, яка так само є в Аксіомі, де ти можеш конкретно купити, після тебе виставляється автоматичний take profit. Ну, насправді, не сама якісна штука, це, можливо, працює, коли ти лягаєш спати і виставляєш це, але, ну, я насправді рідко це використовую. Як тут, наприклад, налаштувати нам щось по принципу капіталізації? Ну, не знаю, давай виставимо до 500. Блін, ну давай від 100 тисяч хоча б буде капіталізація. І age хоча б там, щоб був, не знаю, там до 24 годин. Тобто, щоб у нас було щось свіженьке. Ну, якщо чесно, розділ trending виглядає не таким прям зручним. Я прям, ну, трошечки тіряюсь. Наприклад, виберемо там монетку Том, подивимося, як виглядає. По суті, все те ж саме, як в Аксіомі. Топ 20 holders average buy. Як це налаштовується в Аксіомі, я пам'ятаю. Як це налаштовується тут, скоріш за все, ось так само. Виставив, вибрав топ 20 холдерів і полетів. Подивився, що це ком'юніті, подивився, що тут лінк на TikTok.
Подивився, що так от виглядає звірятко, оцінив взагалі потенціал росту і, типу, зайшов. Ось, типу, нічого такого. Якщо, наприклад, захочемо виставити Advanced Trading Strategies, те, що я казав, конкретно виставлені твої зарані пресети по take profit і stop-loss, виставляються вони ось тут. Наприклад, зайдемо на 0.1. Тепер у нас Advanced Trading Strategy виставило нам take profit і stop loss, хоча він тут чомусь не показується. А, от все, тепер видно. Так само ми можемо його перетягувати, хоча ні. В Axiom ми це можемо робити. Далі. Продали. Дивимось наш профіт, можемо підставити фоточку. Ну, коротше, хуй знає, що ще розказати. В цілому база базова. Тепер, якщо ми хочемо, коротше, поторгувати на BNB, нам треба перейти от сюди, нажати BSK, і тепер відкривається той самий розділ Trenches. Я тобі взагалі не раджу дивитись на нові пари, Almost Bonded не раджу дивитись. Є сенс дивитись тільки на мігровані пари. Я виставив собі від 50 тисяч капіталізацій до 2 годин. В принципі, цього достатньо. І зараз, як ми бачимо, абсолютно немає нічого, що сендело б. Тому я дивився б на розділ Trending, дивився б за останні 24 години. Подивимось, у нас тут із цікаво, це Астер, який росте, який взагалі пушить всю екосистему, пробиває хаї, красавчик. Можна, до речі, його тут купити. У нас тут цікаво, це токен, який називається Dust, це його mascot, який в цілому теж має право на життя, і я думаю, що може прям бомбанутись. І з цікаво, у нас тут ще токен Priceless. Це те, що взагалі вшилось теж конкретно Binance, то в них був конкретний твіт на незрозумілій мові, який означав, що community priceless. Тому в цілому на GMGN в Binance Smart Chain цікаво торгувати щось таке мідкапне, щось пов'язане з основним наративом, конкретно Астером, якісь його бети. Я б не ліз би в нові пари, дивився б я конкретно на Fibonacci, виставляв би, наприклад, Fib Retracement, дивився точки входу по Fib. Приблизно непогано відпрацьовує вона останнім часом, да й в принципі завжди на цікавих парах. З цікавого це те, що тут можна так само створити GMGN конкретно в телефоні, тобто ти скачуєш, отак от скануєш, заходиш в App Store, скачуєш, авторизуєшся і, по суті, в тебе прям повноцінна прога на телефоні, і ти можеш слідкувати за своїми позиціями. Дуже зручно. Глобально BNB нічим не відрізняється від Solana, як на мене. Типу, я тут з газом взагалі нічого не видумував. По факту, щоб мені виставити газ, що я робив зазвичай? Я так от заходив сюди, я виставляв slippage 10%, виставляв високий газ, Max Autogas не трогав, Anti-MEV RPC бажано поставити, Auto Approval так само бажано поставити для того, щоб не було необхідності апрувати токени перед покупкою, просто тупо економить час. І в цілому цього достатньо. Так само є пресет, перший, другий, типу глобально нічим абсолютно не відрізняється. Discover Тут можна подивитись цікаві коші. До речі, я б насправді розглянув би варіант копітрейдингу за BNB кошами. На жаль, чомусь немає тут копітрейдингу по BNB. На мене можна знайти якихось цікавих кошів, які мають прикольний winstreak, але так само би слідкував би за тим, чи ці коші відслідковуються. Tracked by 0 GMGN Wallets означає, що, ну, потенційно за цим волотом можна покопітрейдити. Відкрили його, подивились, що там у нього за останні угоди, чи він взагалі у нас не фармить. Так, це все протягом останніх декількох годин. Вхід на 2000, на 5000. Токени, в принципі, олдові. Он зайшов в Giggle, це сильний ранер. Так, зайшов на 48, продав на 48, тримає ще 27. Блін, ну красава, красава. Можна сказати, що цікавий кошик. Заробив за весь час на BNB 400K. Crypto Charming. Знаєш, в цілому можна поспостерігати за цим чувачком. Так само портфоліо можна відкрити, подивитися, що тут по профіту, що там ми торгували. Ревардси, тому якщо хочеш шили свою ревку, сміливо створюй, вписуй і полетів. Так само можеш собі додати список своїх смартів через розділ Discover, вибираєш там Smart Money, Call, Fresh Wallet, і по суті все те ж саме, що і на Solana. Тренчі, як я і сказав, ну таке. В цілому це є вся та база. Якщо ти хочеш, наприклад, торгувати Tron, так само Tron, по суті, нічим не відрізняється. Єдине, що варто купувати тільки меми з SunPump, конкретно безпечної біржі. Тобто фіксуємо на Троні, купуємо через меми через SunPump, на BSC купуємо меми через Form Memes, це їх платформа, через Solana, тут конкретно Pump.fun, або буде Bonk, або ще щось. Ethereum можна так само торгувати, тому якщо ти хочеш купити, не знаю, там якийсь SPX, тобі для цього знадобиться конкретно теж GMGN. Тому, як на мене, якщо ми кажемо про щось додаткове, яке ти використовуєш разом з Axiom, якась друга платформа, там під другий кош, абсолютно ідеально. Що прикольне, це те, що на Solana ти можеш створити свій власний токен. Для цього ти переходиш в розділ Cooking, вставляєш конкретно картинку, ось тут можеш її згенерувати, пишеш тікер, ім'я, Telegram і полетів. Ось. У мене насправді ось тут ще дві кнопочки є, вони конкретно це частина розширення від Uxento, про яке я якось розкажу. Uxento — це прям вообще life-change темка. Ось так от воно виглядає, U-Extension, який дозволяє тобі в режимі реального часу мати X-tracker і т.д. і т.п. Ну, це, коротше, тема для окремого відео. Що стосується того, як поповнити свій гаманець, то на Solana ми виводимо Solana на ось цей от кош. Якщо ми, наприклад, переходимо в BNB, гаманець у нас змінюється, і ми тут його депаємо BNB. В те варіантів декілька. Із варіантів ти можеш перейти в Fixed Float. Наприклад, якщо в тебе є Sol, підключити свій Sol гаманець і депнути BNB. З інших варіантів це перейти, наприклад, на біржу, умовно, MEXC, продати свій USDT, купити BNB і вивести в мережі, яка називається BEP20.
Це мережа BSC, або вивести Solana в мережі Solana. Ну, це такі базові штуки, якщо ти навіть з цим не можеш справитись, то, скоріш за все, треба подивитись трошечки більше відосів на Ютубі. А так що, дякую, що був на зв'язочку з Андрієм Fucking Суперіором. Підписуйся на мої соціалки, телеграм-канал, знизу доступ в приватку. Дякую, що був зі мною. Цілую, обнімаю, бам-бум-бем, бем.